Загиблу рибу місцеві жителі виявили біля дамби Сатанівської ГЕС, яку відновлюють підприємці з Кам'янця-Подільського. Інженер з рекреації Валерій Раховський каже, сьогодні на поверхні води до тони мілкої риби. Більшу частину риби вже зібрали працівники ГЕС. Велика ж риба, карпи та щуки гниє на глибині 4-5 метрів.
Було отаких дві щучки до 2 кг, пару карпіків таких до кілограму, судачки такі маленькі. І, ну, я так не буду определяти, до тона плотви. Оце плотва вся. І в даний час оце плотва. Вся лежала до гори животами. Велику ще шкоду нанесено не так державі, як екології і нашому окружаючому середовищу.
Представники обласної екологічної інспекції відібрали проби води з річки Збруч та заміряли рівень кисню у воді. А ще нарахували більше тисячі осіб загиблої риби, що була сплила на поверхню. Щука, карп, короп, плотва та лящ. Шукають причини загибелі риби.
Це досить приблизна кількість риби, тому що насправді її, ймовірно, було значно більше. А саме тому, що частина її осіла на дні водосховища, а частина працівниками, зі слів власника ГЕС, які були наняті, спеціально вилучена з водосховища і засипана у яму, яка присипана землею. Я думаю, що шкода буде тут істотна і матеріали буде передано у правоохоронні органи для порушення кримінального провадження з даного питання. Крім того, відібрано проби поверхневих вод річки Збруч, заміряно вміст кисню. Ну, вміст кисню на даний час більше, ніж 4,4 мг на дециметр кубічний. Тобто, ймовірно, або деякий час було зменшення вмісту кисню, він відновився, або були певні забруднюючі речовини, які саме і призвели до загибелі риби. Для того, щоб визначити причини загибелі, необхідно провести інструментальне лабораторне дослідження, тому що на даний час риба в такому стані, що візуально за її виглядом не можна сказати, які саме причини стали її загибелі.
Екологам ще належить встановити причину загибелі риби. Це може бути недостатній рівень кисню у воді чи забруднення Збруча хімічними сполуками. А правоохоронці нині встановлюють свідків та обставини екологічної катастрофи. Після визначення екологами суми матеріального збитку правоохоронці порушать кримінальну справу.
Якщо <clears throat> екологічною службою буде нарахована шкода значна, дані матеріали будуть внесені до єдиного реєстру досудового розслідування. Буде встановлюватись особи винні в даному факті та притягнуті до кримінальної відповідальності.
Екологи називають ситуацію на Збручі екологічною катастрофою. Масова загибель риби, очевидно, призвела до забруднення річки Збруч, яка від водосховища тече через санаторно-курортну зону Сатанів аж на Тернопільщину і впадає в Дністер. Відтак фахівці радять людям тимчасово утриматися від купання та використання цієї води в побутових потребах.